Доброго дня! У нас в роботі побувала Toyota Prado 120 2006 рік випуску. Автомобіль був в комплектації з рідним дисплеєм. Але самі розумієте, той дисплей 6-го року, ну, взагалі нічого крім радіо не мав. Але на нього виводилася інформація з клімат-контролю. Тому ми замовили магнітолку в такому Tesla стайлі, як її називають в народі. Вона оснащена опцією CarPlay та Android Auto. Зараз в мене підключений iPhone, і я можу користуватися додатками навігації та онлайн-музики безпосередньо, які встановлені в мене на iPhone. Керування йде в нас кліматом сенсорним. Ми можемо викликати ось таке меню, змінити налаштування по кондиціонуванню, налаштування по температурі ми можемо робити ось цими кнопочками фізичними, що набагато зручніше в дорозі. Сюди ж ми підключили і камеру заднього виду. Тепер паркуватися стане значно легше. Тому, якщо вас цікавить подібні рішення на автомобілі Toyota Prado, ласкаво просимо, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.